Привет всем! Сейчас очень снова актуальная тема замена водительского удостоверения в Польше. Э, каждый рассказывает, какие нужны документы, но эти документы э, по воеводствам могут отличаться и очень сильно. Даже не есть проблема э, подать заявление и собрать эти пакет документов, как проблематично получить с Украины подтверждение о том, что ваше водительское удостоверение было выдано в Украине. Сейчас расскажу несколько нюансов. Ну, а во-первых, начнем с того, что вам понадобится и куда вам обращаться. Вам нужно обратиться в ваш отдел Wydział Komunikacji Miejskiej, и там вам уже расскажут, какие э, документы вам нужно собирать по вашим правам, потому что очень большую роль играет то, когда ваши документы, когда ваше водительское удостоверение было выдано. Э, вам нужно будет пройти медицинский осмотр. Занимается этим э, медицина працы. Если вы только категорию Б, то вам дешевле обойдется, где-то четыреста пятьдесят пятьсот злотых. Если категория БЦ, то чуть-чуть дороже, там еще будет дополнительно э, психотехника. Э, скажем так, вы собрали уже документы, подали на э, э, замену водительского удостоверения и уже ждете, например, с Украины подтверждения. Wydział Spraw Komunikacji Miejskiej вам не скажет никогда, потому что они не знают, когда консульство пришлет вам эти документы. Поэтому они вам так и скажут, что звоните, пожалуйста, сразу напрямую в консульство и спрашивайте у них, когда они пришлют эти документы. Я расскажу немного о своей ситуации и как я ее решал, потому что у меня тоже была замена водительского удостоверения, и очень было с этим проблематично, но в итоге я нашел выход и разобрался, как с этим быть. Сейчас немного расскажу, по каким воеводствам и какой срок примерно был в ожидании самого подтверждения. Например, в Гданском консульстве это было до двух месяцев, в Люблинском тоже где-то до двух, в Кракове полгода, в Варшаве тоже где-то полгода. Сейчас открыли во Вроцлаве. Пожалуйста, кто с этим сталкивался, напишите в комментарии, сколько вы ждете во Вроцлаве. Но не это важно. Например, когда вы уже подали документы, возьмите, зайдите на страницу э, сервисного центру Украины, э, там, где вы получали водительское удостоверение. Если это возможно по вашему региону. Если по вашему региону невозможно, заходите на Центральный сервисный центр Украины, э, можете подать електронне звернення э, громадян з посиланням на закон о ін-, про інформацію, про надання інформації И таким образом спросить, что с вашим подтверждением, высылали ли они его или не высылали. Например, я свое подтверждение получил буквально э, в пятницу я написал, в понедельник мне уже пришел ответ от сервисного центра о том, что они его выслали. Но когда я звонил, например, в консульство Украины, они всегда отвечали, что, вы знаете, мы ждем, Украина нам еще не переслала. А у меня была такая ситуация, что я вісімнадцятого в листопаді подав на заміну права водійського посвідчення, і вже дев'ятого грудня вони переслали це підтвердження. В січні місяці я дзвонив до консульства, консульство відповідало, що вони його не отримали. І, наприклад, я так, я знав, що це довга процедура, бо одразу попередили, що люди чекають до півроку і дзвонять одразу на консульство України. Тому, наприклад, я теж там почекав якийсь, якийсь період і вже пізніше почав дзвонити на консульство України, і я їм так дуже часто дзвонив, що коли я вже сам дізнався, що можна отримати інформацію про те, що вони вже давно до, отримали підтвердження, але чомусь не пересилають його до Wydziału Spraw Komunikacji Miejskiej, коли я це їм сказав, то вони просто поклали слухавку і заблокували мій номер, я не міг додзвонитися до них десь так через два тижні. Але в моєму випадку було так, що тоді був ковід і не можна було прийти до самого консульства. І вже тоді, коли я не зміг з ними, з ними контактуватися, бо я їм вже відправив на мейла цього листа, відповіді я од них не дочекався. І тому вже навіть не зважаючи на, на ковід, то пішов до Варшави під консульство України. Ну, ви знаєте, в гарному місці воно знаходиться, тиха, спокійна атмосфера, хоч бери та дзен лови там. Більше нічого не сказати, щоб там було дуже, дуже багато людей, там не було багато людей. На на домофон тоді вони теж не відповідали, взагалі неможливо було до них не додзвонитися, ні дойти, ні через домофон, ніяк. А зрозуміло, що через огородження не будеш лізти до них, бо визвуть поліцію і на цьому все закінчиться. Тому вже з тим листом сів я перед консульством і е, е, дочекався, коли хтось появиться.
Буквально через півгодини якийсь працівник цього консульства заїхав на автомобілі, записав я його номер реєстраційний, тоді також запитав його, як його прізвище та ім'я, записав і зачав і почав з ним розмовляти про те, що якби я отримав вже листа і знаю, що вони вже мають підтвердження, що мої водійське посвідчення було видане в Україні, але чомусь вони його не надсилають. Ну, в ітогі вони зробили мене такого якби дурника, що ой, та ми вже вчора його вже вам вислали, ви сьогодні або завтра вже його отримаєте. Е, очевидні факти, що я перевірив, коли вони вислали, вони через два дня пізніше, як я зробив цей скандал, в них там е, вже були надіслали це повідомлення на виділ справ комунікації міський, і буквально через неділю я вже отримав своє посвідчення водія в Польщі польського зразка. Е, тому, наприклад, як ви отримали цей лист з цим листом, якщо е, працівники е, консульства не хочуть з вами співпрацювати, ви можете просто написати скаргу на цих працівників або на голову е, цього консульства, е, попросту е, входите на Департамент консульської справи України і на Колебу Дмитра пишете е, скаргу, що такий-то, такий-то працівник або голова, наприклад, цього консульства не надає вам потрібну інформацію, порушує ваше право на інформацію, і таким чином ви можете з них щось отримати. Користуйтеся, якщо щось незрозуміло, пишіть в коментарях, бо всього-всього, наприклад, я теж не можу знати, бо займався своїми правами десь два роки тому. І ще хочу сказати, що в Гданську мою знайому попросили перевести права на польську мову. І другий момент, якщо ви, якщо ви отримували права до два тисячі вісімнадцятого року, то вас можуть ще попросити здавати екзамен, тест. Ось такі, ось така ситуація.
І також діліться в коментарях, яка у вас була ситуація, за, за який час ви отримали своє посвідчення чи е, посвідчення водія в Польщі, або е, за скільки вам пересилали е, підтвердження, що ви отримали е, в Україні це право, і що ви робили для цього. Бо дуже цікава взагалі думка, не думка, а взагалі ситуація, що і як, в якому воєводстві. Дякую за увагу, на все добре, і якщо буде якась ще цікава інформація, то напишу в коментарях.